Привіт, рибаки! Я нині виїхав на рибалочку. Хто дивиться мої відео, той знає. Знову ось ця лісова така от красива водойма. Виїхав от я з Артемом.
Всім привіт.
Почали вже от розкладати вудки. І будемо пробувати ловити осінні трофеї. Ну, а що з цього вийде, ви побачите. Все, ми розкладаємося, ви не переключайтеся, дивимося далі. Ну що, розложив вже вудки. Зараз вам покажу бігом, які будуть в мене оснастки по вудках. Так, буду ловити на е, я на три вудки. Артемові ще закину з води, щоб було йому веселіше. Так, по вудках, як завжди, в мене коропові палки Lexus Eclipse Lexus Carp три дев'яносто три п'ять L B, катушки E O S Emeralo вісім тисяч. І одна буде в мене навігатор Calypso. Е, так, по оснастках. На одній в мене буде ось такий от флет п'ятдесят грам, повідець, буде krank восьмий стояти в мене і попапчик. На іншій вудці в мене от буде оснастка вертоліт дев'яносто грам. І от зробив під повідець під дві горошинки, так само восьмий krank. І тут теж в мене буде сорокаграмова кормушка. Зараз буду кормити. Так, ще по сигналізаторах пройдуся. У мене сигналізатори carp pro к'ю п'ять. Ось такі от. І зараз буду кормити. Дистанція на сподові буде дев'яносто п'ять метрів, а вудки буду вже закидати десь так, дев'яносто сім метрів відб'ю дистанцію. Так, сподова суміш в мене зернова. То я собі відібрав от в стаканчику на насадки горох, кукуруза, пшеничка, і в мене сподова суміш буде. Також буде в мене ось е, пшениця, кукурузка солодка і горох. Е, зварив, більшу половину перебив блендером, щоб от така получалася каша, щоб воно робило таку ніби пляму.
щоб стягувало на точку рибку. Дрібну, і за неї прийде, надіюся, більше. Все, я буду годувати і буду закидати вудки. І далі вже тоді вже буду включатися. Ну що, позакидаю вже вудки. Всі вже в воді. Вітер боковий. Дугу робить сумасшедшу, але нічого, якось помаленьку будемо ловити. Е, далі на флет забиваю ось такий пелець, тигровий горіх. А, я ще забув сказати, що я оцей сподмікс е, залив ліквід тигровий горіх. Ось. То я ще лишив на вечір. Така от каша. Все, позакидали, тепер будемо чекати клювання. Тому вже сусід так трохи далі. Диво я сам, я ж з кумом, кум там щось порається. А сусід аж там ще далі є, то вже одного коропа зловив. І от така обстановка. Добре, все. Будемо рибалити. Було пару клювань в Артема. Щось там пару раз пікнуло, але були холості, не знаю. Може мальок. Ну, будемо чекати клювання. Як тільки буде якась рибка, буду включатися.
Такс. Тато тягне.
Блін, капота повна.
Так, перше клювання. Щось є гарне, щось гарне.
Їсти воду?
Я знаю, не хочу.
Ну це і не зліва?
Щука. Щука.
Капець.
Бачите, кидав на щуку.
Кидали, що ну от на щуку, почало клювання. От і зловили щуку. Це да.
О,
<laughs> Щука. Приїхали на коропа, попалася щука.
Кілушна.
А?
Кілушна десь.
Ну, так добре. Щука на флет.
Як таке може бути?
Йома.
Я така, ти за леску замотався, рука за леску. О, не того. Права, права. О.
Я сьогодні як чорт.
Ну.
Що кумов я, що ж ти витягнув?
Щука!
Щука.
Ну!
На флет.
Добре і то ліпше, ніж ніц.
Ну.
Сьомки во, сьомки М В Д.
А я все як положено. Куме, йди кидай, вона, певно, активна зараз.
Жилку не посікла.
Ну, які зубиська.
Все, ловимо далі. О, така от щучка попалася.
Значить, десь, десь кружляв карасик, а він хап і все.
А ну покажи, які зубека.
Да, на флет, на флет.
А ну яка десь карасик може.
От так. Ладно, ладно.
Так, як вже бачили ви на відео, попалася щучка, але є один нюанс. Я казав на флет, ні, клюнула не на флет. Просто вчепилася за жилку. Все. Вчепилася за жилку десь так посередині. Якщо дистанція була дев'яносто п'ять метрів, то там дев'яносто сім метрів була дистанція. То десь на половині просто вчепилася за жилку, зажала її в зубах і так витягнув. Виняв щуку, я за флет, нема флета, жилка тягнеться далі. І от вона пересікла мені жилку, от такий от жмут викинув все мусор. О. Пересікла просто жилку, прийшлося то все замінити. І от, о, от така от щука. Кілограм, якраз, якраз кілограмчик. Якраз кілограм і довжина така, що можна забирати щось п'ятдесят п'ять, коло шістдесят сантиметрів. Виглядає ніби невеличка, але вагу має. Подумав, що зразу така, що треба випустити, але ні, якраз. Тому і от таке буває. Просто вчепилася за жилку. На попап ловив щуку, на шість кілограмів на попап ловив, а от на жилку ще не ловив. Пишіть в коментарях, хто, в кого ще які були такі от е, різні пригоди на риболовлі, в кого ще так попадала щука. Знаю, що є за багрою, якщо кидаю там на щуку, короп клює на силікон, там, то лоби баграть, а от щоб щука на жилку клювала, ще такого не бачив. Так що ловимо далі. Так, ну що, рибаки, от було клювання, опустило і затихло. Ну то на карася закинув.
Навігатора був опуск. Напевно, що він там є, а може й нема. Зараз буду витягувати, дивитися. Мій оператор спить. Тому зараз витягну, якщо є карась, покажу. Є, є карась. Бачите, який карась? Клюнув якраз. Ось такий. На долоню. На пружину гарбуз. Так, клюнув на, от на нижній гачок, на горошинку. Отже, зірвав, о, вже і відчепився. От на горошинку клюнув, ринку зірвав вже от. А верхній гачок в мене от на дві кукурузинки. І сюди забиваю е, пелець. Е, пелець тигровий горіх. Нарешті, нарешті клюнув карасик. Ще було перше клювання, але е, не включався, бо не встиг. То якраз після тієї щучки зараз занесу відро. Якраз після тієї щучки то клюнув один і то ще один карась. Ей, випав. Зараз я перенаживлю і покажу. І так я от перенаживив. От, як я казав, на нижній гачок горох. І на верхній теж я вже от перечепив, поставив так само от одну горошинку. І ось такий от пелець. Все, буду закидати. Будемо ловити далі. Як тільки щось буде цікаве, включуся. Добрий ранок, рибаки. У нас вже от день, а клювань нема. Ото одне було, те, що ви бачили карасика. І все, глухо. Поперезакидався пів першої ночі і пішов спати. Було щось два піки на крайню там ту вудку, на флет, і більше нічогісінько. Цілу ніч тишина. То поспав трохи, встав, поперезакидався знов. Можливо, буде щось на ранок цікавіше. А то не хоче. Вже майже над ранок, як зірвався вітрисько. Думали, що була якась бура, але нічого, поблискало. Десь вітер перегнав ту хмару. От такий то початок дня. Не хоче щось клювати. Там дядько є і кораблем возиться, і обше ноль.
Добре. Можливо, щось і клюне. Такий ранковий трофей, а може і ні. Щось буде цікаве, обов'язково включусь.
Так. Тягнемо рибку.
Карась.
Карасик. Ходили на розвідку і запікало. Думали, що може щось більше трохи. Але карась.
Візьми сачком. О,
Давай я візьму.
та там не достане.
Ну, файненький.
Так, клюнув на флет, на гороховий попап.
І карась.
Нарешті дочекалися клювання.
Файненький. Думали вже змотуватись. Добре, що не змоталися.
О, вже відчепився.
Який файненький.
Красень. Все, ловимо далі. Ну що, от прийшла до кінця наша риболовля. Так і більше нічого не було, то тільки останній був карасик і все. Більше нічого гісінько не хотіло. Погода трохи помінялася, захмуріло, похолодало. Зараз покажу, що зловив. Ось такі от карасі. Ось такий от карась. О. Такі от карасики. І одну щучку. І все. Ну і то добре. Все, всім гарних трофеїв. Краще, як в мене. І всім до зустрічі на нових риболовель. Всім миру та добра.